Усі діти – дослідники. Вони знаходять чимало можливостей для своїх цікавих пригод. А ми ж, дорослі, хвилюємося за їх потенційну небезпеку, яка може наражати дітей будь-де, хоч у побуті, хоч на дорозі, хоч у пісочниці. Ви можете скористатися нашими порадами та навчити дітей безпечної поведінки. Почніть із себе. Навчіть дитину відрізняти ситуацію від небезпечної та безпечної. Підкріплюйте свої правила діями. Так само не переходьте дорогу на червоний колір світлофора, а також не нехтуйте небезпекою у побуті чи авто. Обов'язково підкріплюйте свої слова ілюстраціями. Знайдіть картинку із зображенням дітей, які порушують правила безпеки, та розгляньте разом із дитиною, що правильно, а що неправильно, та сформулюйте своє правило. Хваліть дитину, коли вона без нагадувань діє правильно, акцентуйте на цьому її увагу. Спонукайте дитину обмірковувати свої дії. Якщо ви вважаєте ситуацію небезпечною, поцікавтеся в дитини її думки, як можна уникнути загрози. Обов'язково пояснюйте, у чому небезпека тих заборон чи обмежень, і їх обґрунтовуйте. Для того, щоб закріпити різні правила, які ви вивчили з дитиною, запропонуйте дитині пограти в сюжетно-рольові ігри. Наприклад, ідучи з малюком вздовж дороги, ви можете зупинитися та пограти в гру «Рухайся, замри». Обов'язково будьте послідовними у своїх правилах та діях. Бережіть себе та своїх дітей. На все добре. До побачення!